Привіт усім! З вами Уля, і сьогодні ми подивимося на розпаковку продуктів, одягу, наших таких невеличких закупів недільних. Трошки скупилися в Сінсеї, в АТБ, в Аврорі, коротше, <laughs> пройшли повний парад магазинів. Я дуже люблю дивитися такі розпаковки, як хтось щось купляє, таке щось цікавеньке, ділиться своїм досвідом, і потім я це собі також можу знайти і придбати. Тож, сподіваюсь, вам сподобається. Відео буде недовгим, тому насолоджуйтеся. Почнемо з Аврори, мабуть. Взяла силіконовий килимок, який дуже зручно, напевно, на ньому буде пекти якісь речі, нарізати, розкачувати тісто. Таку штуку мені треба було, вже відкрити навіть не побачила. <laughs> Далі я шукала щось типу такого роду для нарізання овочів. Це е, слайсер. Коротше, там для моркви по-корейськи, типу терка. І така штучка, що нарізає дрібними там кільцями, шматочками, тим словом, тоненькими. Я думала, що я куплю це на Аліку десь біля двох баксів, але не було такого. А тут воно було за двадцять дев'ять гривень в Аврорі, і я, оскільки це шукала, то взяла, бо дуже була вигідна ціна. Ще взяла зубну щітку, смітникові пакети з ручками і вушні палички дерев'яні. І ще Юра взяв такий кетчуп. Також по дорозі від Аврори ми ще забігли в пекарню таку. Крафін, щось чи щось таке, шоколадне щось там, блін, це така величезна буленція. <laughs> Це сорок гривень.
За сорок гривень штани, бля.
Взяли собі, коротше, до кави на завтра, на ранок. Так, тепер АТБ. Е, взяли чіпси. Е, взяли таку штучку попробувати, не знаю, яка. Я думаю, щось типу солеників, буде прикольно. І ще е, любимо такі от е, желейки. Забігли ще по дорозі вже біля дому в метро, взяла сир на сирники. Взяла багато, бо буду заморожувати і буду мати на сніданочки. Сирнички, до речі, в мене є в шортсах. Дуже класний рецепт.
Сирники, які в тебе точно получаться.
Взяла ще таке масло. Не знаю, буду пробувати його, але те, що мало не хотіла з ним ризикувати, бо хочу зробити брауні, а хотіла взяти нормальне масло. Взяли картопельку, а, теж в АТБ. І в метро ще схопив Юра, взяв такі шашлички. Будемо пробувати їх на грилі робити. Е, ось, подивимося, що з цього вийде. Коротше, беру такі макарончики. Ще Юра вибрав такий хлібчик, якийсь зерновий. Коротше, він прям має дар вибирати хліб. Не знаю, попробуємо, що цього разу. А то так він все бере і все дуже смачний. Раз в сільпо ми взяли дуже класний, в Арсені.
А ще ми дуже любимо батончики, це як такі з перекусів під час там роботи. Дуже успішним виявився наш шопінг в Sinsay. Юра собі знайшов базові футболочки. Коротше, ось такого формату в новій колекції по дуже хорошій ціні, бавовняні по сто дев'ять гривень. Я знайшла такі звичайні штанішки спортивні, е, знизу з манжетиком. І вони були по двісті дев'ятнадцять гривень. На знижечці ще були такі самі яскраво рожеві, але я щось подумала, що ці будуть мені більш такі універсальні. Так, взяла в Sinsay собі велосипедки такі, якраз до всього того одягу, який я собі накупила на секонді. Мені буде якраз ок. Я собі поміряла, трошки в талії більші, але головне мені щоб було, щоб сиділо на попі гарно. І хочу вносити з аксесуарів ще таке намисто. Я не знаю, чи це намисто. Коротше, от мені здається, навіть до моєї цієї маєчки буде дуже гарно личити. Такі в нас вийшли закупи цього тижня. Такі беремо зазвичай якісь в АТБ смаколики, ще напої також любимо там купувати. А так, зазвичай якісь овочі, таку базу купляю протягом тижня. Там або Арсен, або я дуже люблю на ринку купувати, <laughs> як приходжу там з цілою купою всього. От, і в принципі такі інші продукти, там якесь м'яско ми мали багато вдома, тому закупилися такими більше смаколиками. <laughs> От, всім дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалося, тому тицяйте лайк, підписуйтеся, натискайте дзвоник, щоб вам приходило сповіщення про мої відео, і будемо на зв'язку. Па-па!